2 червня біля Нікопольської державтоінспекції зібрались кілька десятків активістів-нікопольців. Вони за прозоре розслідування дорожньо-транспортної пригоди.
Хочемо дізнатися про ситуацію навколо дівчинки, яка зараз попала, лежить в травматології з переламом тазу. От, дуже постраждала після аварії. Хочемо знати правду, щоб не відбулося якогось зам'яття цієї справи. От. І, в принципі, люди зібралися, активісти, дорожній контроль, самооборона. Є там актив Нікополя теж, всі підтягуються, байкери мають під'їхати зараз. І запросимо когось із ГАІ, щоб вони просто розказали про цю ситуацію, яка зараз відбувається.
Від Державтоінспекції активістів відправляють до міліції, адже розслідування справи – робота правоохоронців. В міліції активістів запевнили, розслідування триває, автомобіль вилучений, зараз знаходиться на штрафмайданчику. Збираються свідчення очевидців.
Автомобиль изъят на штрафплощадку. Сейчас выходим с клопотанием в суд для того, чтобы он состоял у нас на штрафплощадке для проведения всех необходимых экспертиз. Значит, девушка, пострадавшая, находится в больнице на излечении. По полному ее выздоровлению будет проведена судебно-медицинская экспертиза. И дальше все дело сразу же, через 2 часа после событий, материалы были внесли в единый реестр досудебного расследования, проводится расследование.
Порушено справу за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Після одужання потерпілої за участю очевидців проведуть відтворення подій та встановлять, що ж сталося на дорозі.
Назначим, исходя из показаний всех, как и у самого участника ДТП водителя, участника, ну, потерпевшей и свидетельской базы. Назначим автотехническую экспертизу, где будет задан ряд вопросов после заключения эксперта, который дает нам, виновен ли или не виновен водитель.
Постраждала наразі знаходиться в лікарні. У неї перелом костей тазу без зміщення, садна та гематоми. Її стан лікарі розцінюють як задовільний, вона не потребує оперативного втручання. І від коментарів наразі відмовляється.